У рамках проєкту було створене спільне відео, в якому звели разом виступи музикантів з усієї України, розповів викладач духового оркестру Таврійського ліцею мистецтв Артем Філенко.
У прошлому і цьому році вони заснували таку ланцюжок новітніх навчальних програм, яку запрошують з усієї країни учасників з різних країн, і у тому числі і наші. Ми прийняли участь у колаборації запису музичного твору з імпровізованим началом, у якому учасники займали по декілька тактів.
Від Херсона у проєкті взяли участь два учні Таврійського ліцею мистецтв – Денис Андрієць і Кирило Омельченко. Кирило рік грає на тромбоні. У подальшому мріє продовжити свою кар'єру у оркестрі Військово-морських сил України. Розповідає, до запису у рамках Unique and United Project готуватися було цікаво.
Хотів записати, щоб всім сподобалося. В класі з моїм вчителем Артемом Степановичем по тромбону. Мы репетировали тут этот твір.
Перед тим, як було записане спільне відео із виконанням твору братів Гершвіних, говорить Артем Філенко, закордонні музиканти проводили протягом місяця майстер-класи для учасників проєкту з України. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.